Купив такий кусок сала і шинку. Дуже багато коментарів, як я роблю маринад. Показую ще раз. Проколюю підчеревинку, щоб краще промаринувалась. Тут проколюю, де сало. Буде видно. Пів літру солі даю. Гвоздика, лавровий лист, перець горошком, коріандр, перець мелений, пару кусочків лайму. Чесничку. Тут є все, що потрібно. І заливається маринадом. Шинка буде тут маринуватись. А підчеревинку переставляю сюди. Трошки ще такий масаж зробити. Так, його пом'яти. Маринувати буду в холодильнику два або три дня. У мене є такий старенький холодильник і тут я буду маринувати.